Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Що гривня постійно що девальвує або знецінюється. Нові наші гривні, які були введені в обіг в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, як пам'ятаєте, я нагадаю, тоді курс, при якому гривня вводилась в обіг, була за один долар, давали тоді одну гривню шістдесят дві копійки. Отакий був стартовий курс гривні. І от за цей досить короткий період часу, бо для грошей це короткий період часу, гривня девальвувала, а девальвація – це її знецінення. Знецінення і постійне знецінення. І тому ми з вами, отримуючи на руки нібито більші гривневі суми, зарплати чи пенсії, чомусь так виходить, що за ці більші суми ми можемо купити все менше і менше товарів і послуг. Правда? Оце якраз і є наслідок девальвації гривні. Але цю девальвацію можна зупинити. І з часом, не відразу, не на другий день після виборів, як, можливо, хтось обіцяє, а з часом, поступово, гривню із нестабільних валют можна перевести у статус так званих твердих валют. Так? Чули таке тверді валюти, вони тверді не тому, що вони тверді на дотик, на доторк, так? А вони тверді, тому що вони стабільні за своїм курсом, вони не знецінюються. Це такі, як долари, євро, фунти стерлінги, швейцарські франки і ще декілька американські долари, канадські, австралійські і ще декілька валют. Це все тверді валюти, тому що вони практично не знецінюються, не девальвують. Як це зробити з гривнею? Це зробити з гривнею можна, якщо б у нас з'явилась нарешті правильна грошова політика, яку веде у нас така інституція, яка називається Національний банк України. Якби наш Національний банк України обрав правильну стратегію на забезпечення стабільного курсу гривні і цю стратегію виконував з року в рік, тоді наша гривня, подібно до євро чи до інших твердих валют, так само була стабільна і не знецінювалась. І тоді наші з вами доходи також би не знецінювались. Але, на жаль, у нас політика ен бе у яка? Плаваючий курс. Чули таке? От у них така стратегія. Хоча це насправді не стратегія, а це називається Національний банк України відмовився від курсової політики. І от у нас плаваючий курс, як визначить нібито ринок, о, такий курс гривні і буде. Тоді виникає просте запитання, а для чого у нас існує Національний банк України?